А мене звати Ірина. Я з міста Краматорська. двадцять четверте лютого для мене почалося з вибуху, з вибухів о п'ятій годині ранку, коли ми е, взяли своїх двох дітей та поїхали до села в Донецьку область до батьків з надією сховатися там від війни. Але трапилось так, що війна нас там <laughs> знайшла скоріше, ніж би у рідному місті. Ми місяць прожили в підвалі з дітьми, з чоловіком, а потім, коли вже орки були за три кілометри від нас, в сусідньому селі, нам е, треба було бігти. Ми бігли, покинувши свій автомобіль, покинувши все з дітьми на руках через сусіднє село, через кладочку, через річку. І так потім попутками добрались до міста Дніпра під обстрілами. Ми виїжджали з нашого села. Приїхавши в Дніпро, ми трішки заспокоїлись, три тижні пожили там, теж в різних там закладах. А потім приїхали до міста Вінниці, яке нам дуже сподобалось. І наразі проживаємо тут з двома дітками, два та шість років, та з чоловіком. Чекаємо закінчення війни та бажаємо всім миру.
І розкажіть, будь ласка, ви коли виїжджали, що встигли з собою взяти? Ну, тобто, якщо ви залишили і машину, то це все було похапцем.
Ну, коли ми їхали з дому двадцять четвертого лютого, то ми взяли тільки дитині молодші підгузки, все, ми поїхали в зимових речах.
Як?
В селі ми були до третього квітня, там встигли купити які, якийсь елементарний одяг, тобто ми їхали без нічого, тільки там була сумочка з дитячими підгузками та якимось харчуванням. Тобто елементарних речей, подушки, ковдри, посуда, цього нічого не було.
У батьків ви місяць прожили.
Так.
Місяць прожили під обстрілами.
Так.
Е, батьки ваші там зараз залишилися?
Батьки наші буквально три тижні тому теж приїхали сюди. Вони з окупації вибирались, їм було там на нашому автомобілі, їм вдалося виїхати по окупованій території через Запоріжжя, тільки тому, що в мами онкологія, їй вже було дуже погано, їй треба було в лікарню, і, і вони оформлювали документи цих всіх Д Н Р, Л Н Р та окупантів, які там є, з дозволи на те, щоб виїхати саме до Запоріжжя в лікарню.
В онкологію.
Зараз мама перебуває тут.
Тут. Зі мною.
Е, ви їхали з Краматорська, розуміючи, що там знайдете якусь безпеку, але вийшло навпаки. Що було найстрашніше в той період, в той місяць? За що ви найбільше переживали?
За дітей, звісно, тому що це березень, це холодно. Ми в підвалах, діти сплять в, в одежі, в обуві. Коли ми приїхали до Дніпра, ми прийняли душ, лягли в білу чисту постіль, і дитина сказала: мама, як хорошо спать без сапог. То есть, вот так от.
Для вас які були найбільші бар'єри, які довелося подолати?
Ой, які бар'єри, да все було важко. Бар'єри, найбільший страх – це за життя дітей, за те, що прийдуть ці люди, які дозволяють собі багато і, і заберуть їх життя.
Якщо порівнювати обставини чотирнадцятого року і зараз, вам вдалося в чотирнадцятому році також тікати від війни?
Так, ну в чотирнадцятому році було проще, тому що в нас не було дітей. Ми з чоловіком виїхали до того ж села, побули там якийсь місяць-два та поїхали до Краматорську, тому що це навіть у нас в області було там не, не на всій території. І не було таких повномасштабних обстрілів, як це є зараз. Тобто зараз це дуже. І от я йшла до вас і буквально подивилась відео, що на пару годин тому обстріляли Краматорськ ракетами, є загиблі, центр міста.
Ваш будинок цілий зараз? Батьків будинок?
Батьків будинок ні, він згорів. Їм нікуди повертатися. Наша краматорська квартира, ну, балкон та вікна вилетіли. Будинок на, на, на зараз цілий.
За яких обставин готові повертатися, якщо готові? Чи ви розумієте, що зараз ви туди не, ну, не зараз, що взагалі ви туди не можете повернутися?
За обстав, звісно, дуже хочеться додому, до своєї хати, за обставин, якщо там буде Україна, тільки за таких, та буде цілий будинок. Тобто, якщо там буде окупована територія і навіть будинок припиняться обстріли, буде, ну, тихо, але якщо це буде окупована територія, то, звісно, ні.
У Вінниці ви знайшли для себе прихисток? Чи знайшли для себе роботу, житло?
Е, так, ми знайшли, але є якісь е, проблеми, які, мабуть, є у всіх.
Які саме це?
Ну, дороге житло, дуже дорого винаймати.
Ви знімаєте його?
Так, дуже дорого, дуже. Особливо, якщо в тебе немає нічого, ні подушки, ні пледа, ні чашки для дитини. І Ну, що все нормально.
Як діти реагують? Тобто, наскільки вони адаптувалися? Чи складно їм було?
Діти, діти адаптувались, вони вже все забули, вони сміються, граються, бігаються, тобто вони, у дітей все добре.
Що вам заважає забути?
Обстріли кожного дня по всій території України. Ну, як це можна забути? Це повинно тільки зупинитися логічним завершенням перемоги для нас всіх.
А чоловік ваш знайшов роботу?
Чоловік мій працює в гуманітарному розмінованні, він розміновував шість років Донеччину, зараз він розміновує Бучу, Бородянку, Ірпінь. Він там, в командировці.
А як батьки? Як вони реагують?
Важко. Важко, вони не звикли, кожного дня плачуть, хочуть додому, повертатися нема куди.
Що додає вам сили з огляду на ці обставини, які є? Тобто втрата батьківського будинку, невідомість про свою квартиру. Що вас спонукає кожного ранку вставати з ліжка, продовжувати робити?
Діти, <laughs> звісно, що для того, щоб вони кожного дня посміхалися, мамі треба встати, закумулювати всі сили та робити їх життя яскравим.
Є плани на майбутнє? Будуєте їх чи наразі?
Недовгострокові. До перемоги. <laughs> До перемоги, а потім довгостроково зараз важко. Навіть у Вінниці, де относительно спокійно, ну,
Вся ця ситуація, чи змусила вона вас до переоцінки цінностей, речей?
звісно.
Що саме для вас було таким от глибинним?
Ну, ми, мабуть, раніше більше ганялись за чимось матеріальним, а зараз розумієш, що тобі не також багато потрібно для того, щоб бути щасливим.
Що потрібно, щоб бути щасливим?
Здорові та живі рідні люди поряд. Все.
Дякую.
Навіть в чужій орендованій квартирі.